Друзі, всім привіт! Новий рік крокує по країні. Хоча зараз не просто відчути святковий настрій, бо вже втретє ми зустрічаємо Новий рік в умовах війни. Балістика, атаки дронів, звуки тривог і вибухи. Та попри все ми тримаємось, і Одещина таки да живе. Минає ще один рік, який навчив нас єднатись та співпереживати, працювати та допомагати, попри війну, заради наших дітей, заради героїв, які віддали своє життя за нашу свободу. Я щиро дякую нашим Збройним силам України, які віддано захищають рідну землю. Попереду новий рік, і він принесе нам нові виклики. Будуть і радощі, а й будуть і випробування. Головне – не втрачати віру, бути корисним своїй громаді, області, країні. Кожен на своєму місці. Бажаю кожному міцного здоров'я, родинного щастя і достатку. Нехай 2025 рік для всіх нас стане роком позитивних змін і принесе Україні мирне небо, перемогу та відновлення. З Новим роком! З Різдвом Христовим, друзі!